Я красний, іді нахуй.
А, а, а можна подивитися?
Кексік, дивись, твоя задача на, до кінця цього року згадати цю гру, передивитись її повністю.
Теорія твоя неможлива. Уявляємо, що я заплатив дві тисячі гривень, приїхав на турнір. Зараз буде найкраща червона промова. Немає значення, неважливо, ми всі знімаємо вісім, я вскриваю роль, краще не буде, тільки сьогодні, тільки для вас. Ми всі голосуємо вісім, забираємо. Знаєте чому? Тому що вона сказала, що п'ять не думала, що червоний, шість не думала, що червоний. Так якщо в неї чорні дев'ять десять, між п'ять шість точно є червоний, так що можеш вже подумати про це. Що значить ти думала, не думала? Якісь аргументи мають бути. Клади їх в свою промову. Вже краще не буде. Дві тисячі гривень проплачено за цей турнір, і я приїхав сюди перемагати і знімати чорних гравців на нуль. Моя червона команда зараз всі, кого я об'єднав. Та, я знаю, я розумію, там є чорні, там чорні є серед вас. Але якщо ви заголосуєте вісім, я вам повірю. Я вас закришую більше, ніж п'ятого гравця на минуле коло. Дивіться, якби ти дала п'ятого чорним, я пішов заради нього, а ти дала мене чорним, я не готовий йти сам, ми голосуємо вісім.
Нуль розуміння гри.
Один, два, десять, я після промаху дав десятого чорного своїм! Та це піздець якийсь, я більше, блін, з тобою в гри, в ігри не зайду, один, два, десять. Блядь, я не можу, нахуй, в мене просто пердак горить. Один, два, десять, блядь. Йобнешся, нахуй.
Я не можу це виразити, щоб мене не забанили, але це піздець.
А хто убив механіка опять? Що за чмошник?
Щоб зробити одразу цю гру цікавішою, пішов-ка я нахуй. Все.